Під олімпійським гаслом «Швидше, вище, сильніше разом» в Білгороді-Дністровському пройшов міський етап шостого всеукраїнського спортивно-масового заходу «Cool Games» серед учнів закладів загальної середньої освіти міста перший віковий дивізіон – діти дев'яти-десяти років. Управління освіти міської ради з метою популяризації здорового способу життя серед школярів, збільшення рухової активності, залучення до систематичних занять фізичною культурою ініціювало проведення такого заходу і в нашому місті. Цього разу на базі закладу загальної середньої освіти номер три.
Саме в цій спортивній залі сьогодні зустрічають наших маленьких акерманців для того, щоб ми позаймалися фізкультурою сьогодні, спортом. Сподіваюся, що вони отримають сьогодні той азарт, ті емоції, які ми сьогодні, дорослі, створюємо для них, щоб вони були у нас здоровими.
Учасниками даного етапу спортивного заходу стали одразу шість команд закладів загальної середньої освіти номер два, три, чотири, п'ять, шість та сім. Хлопчики і дівчатка, активність яких на уроках фізкультури є систематичною, які люблять активне дозвілля. Урочистий вихід команд, знайомство зі складом тренерської та суддівської колегії і всі з чудовим настроєм готові до захопливої гри.
Сьогодні ви станете свідками народження майбутніх спортсменів. Сьогоднішні змагання допоможуть вам стати сильним, спритним.
З вірою у власні можливості, у силу згуртованості, вшанувавши хвилиною мовчання тих, завдяки кому такі заходи стають можливими, наших воїнів, після жеребкування учасники приступили до гри, стартом якої була спільна руханка. Настанови від тренерів, підтримка від вболівальників і вперед за перемогою. В декілька естафет на швидкість, уважність, кмітливість, командну згуртованість, вміння орієнтуватись і винахідливість рухів серед шести команд першого дивізіону визначились переможці, які були відзначені кубками, дипломами та солодкими призами. І тут радощам не було меж. Почесне третє місце посіла команда закладу загальної середньої освіти номер шість. Друге місце заслужено дісталось дружнім учням закладу загальної середньої освіти номер чотири команді «Форсаж».
Чому займатися спортом? Ну, це класно, це сучасно. Чому ви займаєтеся спортом?
Тому що від спорту завжди рідше хворієш та можна ходити в школу, займатися своїми, займатися своїми справами.
Для мене це дуже здорово, тому що можна розвиватися, гратися, це полюблена справа, може змінити настрій поганий на гарний.
Вибороли перемоги і перше призове місце в змаганнях Cool Games найшвидші, найспритніші, найвитриваліші учасники команди закладу загальної середньої освіти номер сім, з чим їх і вітаємо.
Заклад номер сім!
Чому займатися фізкультурою в школі і поза школою? Це круто.
Тому що твоє здоров'я не буде пошкоджуватися. Тому що твої мишці будуть розвиватися. Можна е, займатися фізкультурою у школі, можна займатися поза школою і завжди перемагати на інших змаганнях та на цих.
Дякую вам.
Саме впровадження інноваційних підходів до проведення уроків з фізичної культури, проведення таких культурно-масових спортивних заходів сприяє залученню дітей до спорту. Бо, як відомо, переможці в спорті є, та ось переможених немає. Бо хто міцний тілом, фізично активний, той багатий справами.
Спорт – це здорово!
Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.